Всім привіт, з вами Frozen Boy, і сьогодні я би хотів зняти своє перше відео на моєму каналі. Я думав, коли же випуститься, коли же випуститься. І от, задумався і почав знімати. Я хочу сказати, що якщо ви хочете, щоб я знімав ігри, які вам подобаються, то пишіть мені в коментарях, і я буду їх знімати, але якщо буде на них дуже мало просмотрів і буде багато дизлайків, то я напевно не буду їх знімати. А якщо буде багато лайків і просмотрів, то залюбки. Поки що я буду знімати Need for Speed Most Wanted і Warcraft Frozen Throne і Warcraft 3. Всім дякую за просмотр, всім удачі і до новых встреч. Пока-пока.